Кінець 2018 року у Лубнах завершився зухвалим хуліганським вчинком в самому центрі міста. 31 грудня в ресторані «MAFIA», що знаходиться за адресою Майдан Володимирський, 20, близько 4 години 15 хвилин четверо невідомих осіб з молотками та сокирою підійшли до вікон ресторану та почали їх бити, що зафіксували камери відеоспостереження. В цей час в ресторані «MAFIA» знаходилось 4 співробітники. Світло в основному залі ресторану було вимкнено, тому злочинці, напевно, вирішили, що в приміщенні нікого немає. Один із хуліганів вдарив подвійне скло з такою силою, що молоток залетів всередину і, пошкодивши стіл, впав на підлогу. Також внаслідок ударів розбите скло пошкодило поверхню підвіконня. Тільки після того, як співробітники закладу почали голосно кричати, злочинці втекли в перевулок в напрямку старої вежі. Співробітники закладу негайно натиснули кнопку Державної служби охорони та зателефонували на 102. Працівники поліції взяли пояснення у співробітників ресторану та вилучили молоток, який втратили злочинці під час нападу на ресторан.
31 грудня 2018 року до Лубенського відділу поліції надійшло звернення щодо навмисного пошкодження майна на території приміщення мафії ресторану. За вказаним фактом внесено відомості до ЄРДР за статтею 194 Кримінального кодексу України та на даний час проводиться досудове розслідування.
У новорічну ніч адміністрації закладу вдалося самотужки замінити розбите скло пластиковими панелями, аби мати змогу прийняти гостей. Внаслідок протиправних дій в ресторані «MAFIA» було спричинено матеріальних збитків на суму близько 50 тисяч гривень.
Звертаюсь до громадян, хто, можливо, став очевидцем даної події. Прохання звернутися до Лубенського відділу поліції для надання необхідної інформації щодо причетності осіб, що скоїли дане правопорушення.
Адміністрація закладу звертається до свідків даного інциденту з проханням повідомити інформацію про подію до Лубенського відділу поліції за телефоном 102 або на номер 8099 753 82 80.